Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. Я радий вас бачити за своїм столом. Ну що ж, в цьому відео я вам покажу, що до нас з Богданом приїхало, що за останні дні було по посилкам, трохи побомбимо за нову пошту. Але перед початком хочу вам сказати дуже важливу і цікаву інформацію. А, зараз ми робимо розіграш для збору. Тобто, хто пам'ятає, володар першого легіону, він військовий, зараз він проходить службу в сто двадцять восьмій бригаді, і для його підрозділу для виконання бойових завдань потрібен автомобіль. Посилання будуть всі в описі, як і в Телеграмі, так і тут, і в спільноті Ютуба. Ми розігруємо декілька своїх моделей, можливо, це вас зацікавить і буде більше мотивації задонатити, так як це необхідно і все це йде до перемоги. Так що я надіюсь, ви доєднаєтеся до цього. Ну що ж, а ми будемо з вами продовжувати. Ну і хто не в курсі, то розіграш буде до двадцять восьмого березня. Так, ну що ж, наче нічого не забув, окей. Е, перше, приїхав до нас бабайка. Хто пам'ятає, десь півроку тому я зібрав цього бабая, або навіть більше. Ось е, приїхав від Валерія Бабай. Така краса, дуже він мені сподобався. Так що тепер у Богданових демонів є Bloodthirster. Така гарна краса. Надіюсь, вам він теж сподобається. Хочу виділити, база тут просто шикарна. Валерій в нас постарався, потрудився над підставкою. Вийшла в нас ось така база, неначе привіт Термінатору. Я спершу подумав, що це е, хтось із залізних рук, але по символіці вже побачив, що це був імперський кулак. Але виглядає досить гарно. Не пошкодував ти головешок черепушок. Далі. Сама у нас модель ось так виглядає. Мордяка просто шикарна, особливо як світяться очі. І крила. Ну і важко її дуже показувати, бо моделька величезна просто. Так що є у нас тепер в арміях і така краса. Ну що ж, Валерій, ми тобі дякуємо. Надіюсь, ти залишиш нам коментар. Підтримку каналу, як завжди. Твій бабайка тепер буде в наших арміях. Ну що ж, ідемо далі. Е, так, е, трішки не Вархаммер. Замовляв я був аніме-картки по One Piece, приїхало навіть більше. І прислали мені таку монетку. Так, є монетки, але це по Наруто. А мені колись такі мали би наче бути монетки по One Piece в боксах, але їх а, дуже недобросовісний продавець, скоріше за все, собі залутав, скомуниздив. Так що ви самі розумієте. Ну, монетка по Наруто, окей, ну я збирав One Piece.
Так, що нам приїхало по карткам? Юра, якщо ти дивишся, то з тебе коментарі. Так, карта з Міховком, до речі, досить такі текстуровані, наче з Supreme Box. Ну, Санджик це взагалі топ. Вантедки, в мене є такі, я колись брав з рук, тепер попали ще Френкі, Санджі, Ніко Робін, Усоп і Хенкок. Ну, ці по стилю мені більше подобаються, ніж навіть срібні в Little Frog. Така картка з кітиком, теж, мабуть, з якогось Супріма. Досить такий особливий для мене персонаж, це є Рейві з аніме «Пірати Чорної Лагуни». Аніме це колись я років, ну не знаю, років п'ятнадцять назад, я його дивився, я його просто обожнював, але зараз мені, я його намагаюся передивитися на українській мові, звісно ж, але, ну і манга в мене колись навіть була, але через велику кількість росіян в сюжеті мені це дуже важко дається. Еротичні карточки, ось такі у нас гарячі карточки із Хенкок, ну, можливо, я поціновувач, мені такі подобаються. Далі. Картки від Dino сі пі картки, це те ж саме, що було в мене, хто пам'ятає, подвійні, тільки ці картки у нас йдуть уже одразу, не, не дві карточки в одну складаються, вже на одній карті. Так що якось так. Що по аніме-боксам, то я заказав вагон боксів, листочків і аркушів, але воно за сорок дев'ять днів добралося тільки до Індонезії. Просто топчик. Але доставка щось таке в чотири рази дешевше вийшла, чим авіа. Ну що ж, а тепер повертаємося до Вархаммера, поки ви мене тут всі вже не з'їли в коментарях. Я така чудова людина Ярков. Мабуть, не потребує реклами, всі його знають. В нього можна придбати бази, магніти. Цей коврик був колись там придбаний, але відчуваю, що на днях я замовлю ще один окремий для анбоксів, бо цей вже досить такий непредставительський в мене. Бо я постійно за ним працюю, клепаю вам відосики, роблю зборку і я думаю просто взяти окремий для анбоксів покрасивіше. Ну що ж, тут базюка сто міліметрів для мого Моріакса, так як той багатостраждальний Моріакс у нас ще й без підставки. Я ще досі його не дофарбував. Я майже закінчив базу Вардогу, так що залишилося тільки ще Моріаксу щось придумати. І тут, тут багатько магнітів, але я знов трошки провтикав з розміром. Якщо ці я добре підібрав під е, лицаря, то для трупси два, один на два і два на один це маленькі. Треба брати два на два, три на один, от щось таке. два на два або три на два. Я брав такі саме для байкерів, а тут я трошечки провтикав. Ну, такі ж самі я використовував якраз і в збірці чаклуна, яку ми, ви могли бачити, як в п'ятий випуск я збираю альфу. Ну що ж, Ярков, не знаю, дивишся, ні, мій канал, ну дякую, це реально мене виручає.
Ідемо далі. Що у нас таке почалося? В мене валяється вже рік один лицар здоровий. А мені подарували на Різдво ще одного, а я все-таки вирішив їх збирати. Я тільки не вирішив це все додавати в контент. Я збираю Альфа-Легіон, ну, по суті, в мене армія Альфа і з нею союзники, як Несуни, Залізні воїни трошечки, Несущі слово і всяке ось таке. І я такий думаю, робити все ж таки окремо рубрику «Я збираю лицарів хаоса», чи все-таки це все в збірку Альфи класти, бо дивіться, не знаю як зараз, але раніше можна було як вехікали брати, ну там, із іншої фракції, з кейвордами хаоса, можна було добирати в свою армію. Ну і ви знаєте, більша частина моїх моделей це різні фракції хаосу. Так що цікава ваша думка, чи робити мені окрему рубрику з лицарями хаоса, чи робити це все в альфу. Хоча, мені здається, все-таки лицарі буде окрема категорія, воно буде цікавіше. По лицарям зараз іде, ну, опитування, як ви всі топите за лицарів, то, скоріше за все, ми їх будемо наступного тижня збирати, це буде новий відосик. Далі, так як в мене тільки хаоситські вардоги, все інше це в мене лояльні, це буде Домінус і Квестор. Треба було їх трішечки скораптити. Я написав на барахолку, що куплю шоломи, так як, ну, самі розумієте, з лояльними воно не те, треба їх було скораптити. Відгукнулося дві людини, дякую. Був Ілля і Віктор. Я їм дякую. Ілля вислав мені навіть трішечки більше, ніж одну голову, і декор. Так що вдячний. Ну що ж, що я там таке знайшов? Зіронька хаоса, це я використаю десь на своєму лицарі. Два стяга, маю велику підозру, що це стяги з єресевого кастігатора. Там по формі наче такі ж були. Стяги дуже класні, величезні. Якийсь литий сервітор, можливо, згодиться для терейну. Око Хоруса, це точно, скоріш за все, з кастігатора. Те, що я так шукав, це голова десекратора. Ця голова буде прикрашати мого найта. Якийсь димок для підставки. І незвичний досить термінатор, бо він, як ви бачите, у нас дуже нагадує саламандр. Можливо, це навіть якийсь у них е, старий набір був термінатору, щось таке я мало знаю, але по звуку і по матеріалу, здається, пластик. Так що відмиємо цю штуку і глянемо, що воно таке буде. І, можливо, я зроблю е, в колекцію мініатюр від підписників саме ще саламандру. Такого в мене нема. Далі ще в посилці був ось такий, здається, Корпс Грайндер називається для Некромунди. В мене є трішки мініатюр для Некромунди, це буде, в принципі, класне доповнення до моєї полички моделей від підписників. Так що треба буде якось і до цього добратися.
Тепер ідемо далі бомбити за пошту. Е, сьогодні ми забрали посилку, якраз кур'єр загрузив, і посилка була, мені здається, вона була спеціально порвата, що там щось в ній шукали. Е, посилочка у нас була не наскрізь дирява, а в одному місці прорізана, порвата. І саме цікаве, плівка в ній ще була порвата. І дивом це не випало з неї, з конвертика. Тут у нас якраз від Віктора три шолома. Це якраз піде на Домінуса та на Квесторіса. Дивіться просто, яка класна голова. Ось ця мені дуже сподобалася. Ось так, не тікай. Ось цю я дуже хочу поставити на Домінуса, вона йому буде просто в тему. Класна. І ось ця розірвана, мабуть, я її спробую замагнітити. І якщо я буду ставити на свого лицаря ХТХшні закачки для карнівора, то, мабуть, буде ось ця. Ну, вона просто шикарна. Мені ще цікаво, що таке його мало так розірвати. Ну, мабуть, він одною рукою душив якогось термінатора, і він йому силовими кігтями ось так от прорізав. Воно виглядає дуже круто. І ці всі шоломи у нас чудом не випали в зіп-пакетику з посилки, з конвертика. Ну, нова пошта за це отримала, як ви розумієте, добряче на горіхи. Нам там дали якісь бонуси, нам дали ще, оплатили посилку, там дали ще ці штуки, е, купони на безкоштовну доставку. Так що якось так. Ну, враження у мене про нову пошту не дуже зараз. А друге, це те, що зараз дещо досить круте, грандіозне їде нам. О, на, ну, це відео мало бути трошечки раніше, але нова пошта така вже три дня один ящичок катає по всьому місту, тому що у нас, як завжди, основна проблема – немає великих комірок в поштоматі. Кинули заявку на, щоб закинули посилку на відділення, її на відділення не привезли, тому що заявку проігнорували. І ми вже три дня чекаємо дещо досить цікаве. Спойлерити не, не буду, всьому свій час. А, якщо завтра пошта роздуплиться, то побачите завтра. Якщо ні, то пошта буде покарана, покарана, ще раз покарана, і надіюсь, це вже на днях вийде. Бо там досить важлива для нас штука, яку ми вже так довго чекаємо. Ну що ж, е, так, це у нас вже виходить, розпаковки переходять у підсумки. Ну окей. Е, що далі по каналу? Далі е, я вирішую все-таки, ну, робити опитування, щоб ви самі могли обрати, е, що ви хочете бачити на збірці далі. Так як у мене досить багато коробок уже просто в пилюці ще з минулого року, там і Єресь, і сорок ка, і трішки демонців, і воно от все лежить і чекає свого часу. Я все-таки вирішив а, таке раз у два тижні давати вам опитування, що ви хочете побачити.
Е, далі. Е, чи будуть якісь підкасти? Ну, це поки складна тема, так, я планував дещо робити. Ідей, як ви розумієте, маса, генератор ідей і записничок працюють нон-стоп, але часу на їх реалізацію дуже мало. Плюс, коли ти там бачиш, ну, буквально зробиш якийсь такий, ну, підкаст, так я б сказав, ну, постарався, зробив про рінку, а там було щось таке триста переглядів е, за рік майже, я такий, окей. А інколи буває, що підкасти дуже вистрілюють. Наприклад, той же підкаст про дредноутів, самий перший, він набрав уже, здається, тисячу переглядів. Це за рік. А підкаст, який ми робили з Богданом, ну він там, ну, там аудиторії менше було, коли ми робили про дредноутів. А останнє, що ми робили про, так, поверхнево вам розказали про хаоситів, то він набрав якісь там чотириста, наче, чи чотириста п'ятдесят, ну дуже слабо щось пішло. Але я, як би вам сказати, не втрачаю мотивації, я це все роблю чисто на ентузіазмі. Я з цього навіть не маю ні монетизації, ні нічого. Так що, якщо хтось хоче підтримати канал, то ви краще закиньте на наш збір розіграш, то це буде якось важливіше. А я цей місяць можу і без ваших донатів пожити. Зараз є речі, які будуть і важливіші, ніж ось такі от всякі дії. Далі. Почав я відмивати мініатюри ремовером. Ремовер мені сподобався, я почав робити відосик, але там а, пішли зміни, бо я почав тестувати і різні інші штуки, так що трошки зачекайте. Буде у нас відео про відмивку мініатюр з барахолки. Сама проблема, коли вона вийде, бо мені треба буде дещо перезняти. Там ми тестили дешеві способи, які мені порекомендували підписники, і більш дорогі, як воно відмиває. Ну, як вам сказати, Remover must have, він відмиває все, він відмиває буквально все. Штука хороша, можливо, ну, ближайшим часом на каналі я вам покажу все-таки е, жалюгідного вбитого дефалера, якого я намагаюся восстановити. Так що якось так. Е, далі по планам, що в нас ще? Ну що ж, е, не хочу нічого нового збирати, поки не закінчу старі проекти. Е, наш досить вже проект з байками затягнувся, там близько двадцяти байків. Е, вони вже наче дофарбовуються. Якщо ти це дивишся, будь ласка, відпиши мені, в якому вони зараз стані. Е, окей. Байки у нас мають дофарбовуватися. Скоро, по ідеї, має з'явитися деяка техніка альфи. І я планую що?
Зробити відео в рубрику, де я збираю альфу, саме показати моделі, які готові, саме які ми збирали от на цих всіх відосиках, то що з них готове, пофарбовано, все вам ось так от такий е, променевий чи проміжуточний етап показати, як воно все виглядає вже пофарбоване, готове, що у нас є. І великий-великий план, але сподіваюсь, до літа встигну, бо я себе трошки переоцінив, е, показати вам всю свою армію, тобто, як ви розумієте, цього стола буде мало, там уже з столами проблема рішилася, столи будуть, щоб це все вам показати, подносів теж вистачить, але головне, що дочекатися, поки воно доїде від різних, від різних художників, бо воно розкидано по трьом людям по всій Україні. І дещо так дуже затягнулося, що, ну, ви самі розумієте, в якій зараз ми країні живемо, які в нас е, ситуації зараз відбуваються. І, ну, самі розумієте, чекати приходиться довго. Ем... Хочу якраз сказати, що Agrax встигає досить шикарно, він мені по графіку здає мініатюрки, так що, мабуть, від нього будуть саме перші. Так що десь літом треба показати те, що приїде вже з покрасів, все готове, і до того часу зібрати е, безліч ще коробок. Далі. Е, є в мене така ідея, але не знаю, чи зайде, бо це технічно важко, запустити просто стрім, на якому я зберу якісь модельки. Е, дуже мене один підписник з підписницею просили, просили, от запропонували, не знаю, можливо, якщо вам цікаво, пишіть в коментарі. Ми спробуємо на повному серйозі от так зробити розмовний стрім, де я буду сидіти і збирати мініатюрку. Так що якось так. Далі що в нас? Ну, по цьому майже все. Е, окрім того, що я все-таки зміг позбутися зайвих декалей, і я предзамовив книгу про Найтлордів, третю книгу про Повелителей ночі, заключну, і я її страшенно чекаю. Я чекаю, коли вже її відправлять, бо обіцяли щось таке після тридцятого березня вже відправляти. Але ви знаєте, як у Мольфара з цим справи. Ну, звісно, на одну книгу безкоштовну доставку не дали, але грець із ним, бо там, якщо порахувати, якщо ти її купляєш по предзамовленню, ще платиш за доставку, воно виходить на одно. Але ти отримаєш її раніше. Так що будуть у нас такі покращення. Нові книги – це завжди добре. І на цій ноті, в принципі, в мене все. Так що, якщо хтось досюди додивився, то вподобайка, коментар, від-, відпишіться в коментарях, що ви додивились до вісімнадцять нуль два. Так що дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!